Мене звуть Рейчел Донован, і мені тридцять років, наскільки я себе пам'ятаю. Наш сімейний дім у Берлінгтоні, Вермонт, був для мене більшим, ніж просто чотири стіни та дах. Це була моя святиня, моя гордість і єдине місце, де я думала, любов вкорінилася достатньо глибоко, щоб ніколи не захитатися. Я вклала себе в той дім. Кожен ремонт, кожен долар, кожен мазок фарби був від мене. Я вважала його живим свідченням вірності та родинних зв'язків. Але одного вечора за нашим обіднім столом усе, у що я вірила, розсипалося вмить. Материна виделка грюкнула об дерево, і цей звук прорізав повітря з остаточністю. У тебе сорок вісім годин, щоб винести свої речі. Тепер цей дім належить твоїй сестрі. Її слова вдарили з такою жорстокістю, що у мене перехопило подиху. Мій батько не промовив ні слова, він просто вдивлявся у свою тарілку, наче тиша могла захистити його від жорстокості того, що відбувалося. А моя сестра, яка роками жила далеко в Каліфорнії, не приклавши до цього дому й пальця, раптом отримала все, ніби якусь незаслужену корону. Я завмерла, мою грудину стиснула паніка, лють, недовіра. Я згадала кожен раз, коли я скребла заощадження, щоб сплатити іпотеку, кожну пізню ніч ремонтуючи скрипучі сходи або шліфуючи покривлені дошки підлоги. Я утримувала той дім, коли мої батьки не могли. Для мене це був не просто будинок, а доказ моєї відданості. І ось, одним реченням, вони мене з нього викреслили. Сперечатися здавалося безглуздим, їхній вибір був остаточним. Тому я відіпхнулася від столу, пішла до своєї кімнати і вхопила свій телефон, наче це було останнє, що пов'язувало мене із здоровим глуздом. Щось прокинулося в мені тієї ночі, не лише біль, але й рішучість. Вони й уявлення не мали, на що я здатна. Спогади про те, скільки я пожертвувала, програвалися в моїй голові, наче жорстоке слайд-шоу. П'ять років тому, коли мої батьки тонули в боргах після їхнього фінансового краху, саме я вийшла вперед. Я була молодою, але вже утвердилася в кар'єрі інженера-програміста, і я не могла допустити, щоб банк забрав місце, що зберігало кожну дитячу пам'ятку. Я спустошила свої заощадження, працювала понад гормнормою, аж боліли очі, і покрила понад вісімдесят тисяч доларів іпотеки за три роки. Я пам'ятала вираз обличчя мого батька, його схилену в долонях голову, коли листи з банку зростане на столі. Я пам'ятала, як мати ходила туди-сюди в кімнаті, бурмотіла, що ми втратимо все. Я думала, що я врятувала нас. Я думала, що моя жертва мала значення. Кожен цвях, який я забивала, кожну стіну, яку я пофарбувала, кожну зарплатню, яку я віддавала, було в моєму серці обітницею, що цей дім завжди буде нашим.
Але з роками щось ледь відчутно змінилося. Мої батьки нескінченно покладалися на мене. Рахунки, ремонт авто, медичні витрати. І я давала без вагань. Моя сестра Ганна, яка вела відшліфоване життя в Каліфорнії, дзвонила рідко і відмахувалася від моїх труднощів, наче вони були тягарем, занадто дрібним для її уваги. Мої ж батьки сяяли від гордощів, згадуючи її ім'я. Їхні голоси пом'якшувалися, коли вони розмовляли з нею, наче вона була якимось крихким коштовним каменем, який потрібно було берегти. Я ігнорувала це, кажучи собі, що любов – це не змагання. Але тепер я бачу все чітко. Я ніколи не була їхньою обраницею. Моєю роллю було бути опікуном, тією, що несе тягар, тоді як вона мала бути мрією. Тієї ночі я лежала без сну у ліжку, яке колись купила собі, вдивляючись в стелю і відчуваючи, як зрада палить мені груди. Це було не просто нечесно, це було навмисне. Вони наважилися зламати мене. Але якщо вони думали, що їхнє рішення – це кінцівка історії, вони помилялися. Я взяла телефон і подзвонила Крістен, моїй найкращій подрузі з коледжу, а тепер кмітливому юристу, і, виливаючи їй свою історію, той удар виделкою, ультиматум, мовчання мого батька, вона не перебивала, просто слухала, і її спокійна присутність нагадувала мені, що я не сама. Коли я закінчила, її голос був рівним, виваженим. «У тебе є якісь документи на будинок? Що-небудь з часів, перш ніж його перейшли твої батьки?» Мої думки миттєво перенеслися до мого дідуся, людини, яка побудувала цей дім цеглинка за цеглинкою власними руками. Він помер два роки тому, і я завжди припускала, що майно беззастережно перейшло до моїх батьків. Але питання Крістен посіяло в мені насіння сумніву. Вона пообіцяла копнути глибше і передзвонити. Та година очікування тягнулася безкінечно. Я ходила коридорами, проводжаючи кінчиками пальців по стінах, які я сама пофарбувала, згадуючи ночі, коли я вірила, що ці стіни – моє майбутнє. Обличчя дідуся повернулося до мене, його зморшкувата посмішка, його грубий голос, що розповідав мені історії, коли ми сиділи на ганку, його слова лунали: «Рейчел, це місце завжди буде твоїм». Тоді я думала, що це просто його спосіб змусити мене почуватися особливою. Тепер я в цьому не була впевнена. Коли Крістен передзвонила, у її голосі відчувалася поспішка.
Рейчел, ти цьому не повіриш. Я отримала копію заповіту твого дідуся. Він залишив будинок тобі, лише тобі, не твоїм батькам, не твоїй сестрі, тільки тобі. Її слова вибили з мене повітря. Мої руки тремтіли, коли я опустилася на ліжко. Всі ті роки жертв, ігнорування і вся ця правда була похована. Мої батьки приховали останню волю дідуся, вкрали її в мене і намагалися передати все Ганні. У той момент зрада перетворилася на щось твердіше, гостріше. Вони не просто мене не помітили, вони мене пограбували. Свідомо. Мої груди горіли не лише від болю, але й від нової сили. Це не було закінченням, це був лише початок. Ранкове світло ллється крізь штори, але замість тепла воно лише висвітлювало порожнечу в моїх грудях. Будинок, спадщина мого дідуся, мав належати мені. І все ж мої батьки, самі люди, що мали вшанувати його волю, приховали правду і змовилися проти мене. Мій телефон знову завібрував. Це була Крістен, її голос чіткий, сповнений рішучості. Рейчел, заповіт непорушний. Ми можемо його виконати, але треба діяти швидко. Почни збирати докази всього, що ти вклала, банківські виписки, чеки, все, що показує твою роль у підтримці цього будинку. Її впевненість закріпила мене, витягуючи з відчаю. Вперше за багато років я відчула приплив сили, такої, що приходить, коли усвідомлюєш, що ти більше не жертва, а борець. Я відкрила шухляду, куди я накидала роки чеків, фарба з господарського магазину, нова пральна машина, диван, який коштував мені місяців понаднормової роботи. Кожен папірець був уривком моєї історії, доказом того, що я влила в це місце більше, ніж гроші, я влила своє власне життя. Перебираючи папері, я пройшлася вітальною. Мої очі зупинилися на дивані, який я купила зі своєї першої великої зарплатні, на шторах, які я обрала під бежеві стіни, які я пофарбувала. Вони не були просто речами, вони були частинкою мене. Якщо мої батьки хотіли мене стерти, я не збиралася їм це полегшувати. До полудня я подзвонила в компанію з переїздів Green Mountain Movers і пояснила свою ситуацію. Мій голос не тремтів, коли я сказала їм: мені потрібно вивезти сьогодні все, що я купила. Коли вони погодилися, мене огорнуло полегшення, але воно було з домішкою гіркоти. Я розбирала життя, яке побудувала своїми руками, але це відчувалося необхідним. Я не збиралася залишати Ганні обставлений палац, якого вона не заслужила. Якщо вона хотіла дім, їй довелося б будувати його самій, так як це зробила я. Я позначила кожен предмет намітками «моє», «не моє», методично, спокійно, повертаючи уривки своєї ідентичності. Поки я працювала, в двері постукали. Це була пані Лінда, наша сусідка зі своєю знайомою лагідною посмішкою. Вона заглянула всередину і побачила безлад. «У тебе все гаразд, Рейчел?» – м'яко запитала вона. Я ковтнула грудку в горлі і змусила себе посміхнутися.
Я просто вивожу деякі речі». Вона поклала руку на мою руку, її очі були добрими. «Ти зробила так багато для цього дому, що б там не було, пам'ятай, ти не заслуговуєш на несправедливе ставлення». Її слова щось розкришили в мені, і я відвела очі, стримуючи сльози. Навіть коли моя родина мене відкинула, сусідка могла побачити мою цінність. Трохи пізніше завітав ще містер Вільям, інший сусід, який колись рибалив з моїм дідусем. Його чоботи залишили пил на ганку, коли він тихо сказав: «Твій дідусь любив це місце, Рейчел. Він пишався тобою. Не забувай цього». Його слова були наче полум'я в темряві, нагадуванням, що я не вигадала зв'язок між мною та дідусем. Він бачив мене, він обрав мене, а мої батьки намагалися це стерти. О пів на першу приїхали перевізники. Я спрямовувала їх, коли вони виносили диван, телевізор, пральну машину, стільці. Кожен предмет був обережно запакований, але залишав за собою порожнечу в кімнатах. Спостерігаючи за їхньою роботою, я відчувала і сум, і звільнення. Сум за життям, в яке я вірила. Звільнення, тому що я забирала назад те, що по праву було моїм. Порожнеча вітальні відчувалася метафорою. Фасад родинної любові було позбавлено прикриття. І тоді, наче доля хотіла просунути конфронтацію далі, двері розчинилися. Увійшла Ганна, її валіза волочилася позаду, очі оглядали порожню кімнату. Вона завмерла, її обличчя спотворене неподобством. «Де все?» – вигукнула вона, її тон різкий і зухвалий. Я залишалася біля дверей, схрестивши руки, мій голос рівний. Я забрала те, що моє. Її обличчя спалахнуло від люті. Мама та тато сказали, що цей дім мій. Ти не маєш права його так спустошувати. Я зробила крок уперед, мій голос холодний, але впевнений. Цей диван я оплатила, телевізор мій, пральна машина моя. Все, що я взяла, я заробляла. Ти не вклала жодного цента. Її очі розширилися від шоку, потім звузилися з презирством. Ой, годі! Ти залишилася тому, що тобі було нічим кращим зайнятися. Не вдавай, що це була жертва. Це була жалість. Мама та тато обрали мене не просто так. Слова прокололи, але амість того, щоб зламати мене, вони мене загартували. Вони обрали неправильно, тихо сказала я. Підійшовши ближче, я вп'ялася в неї очима, ти не знаєш і половини того, що я зробила для цієї родини. Ганна пронеслася через кухню, підвал, шукаючи щось залишене. Її голос ставав дедалі вищим з кожним порожнім кутом. «Ти забрала все, навіть стільці», – вигукнула вона. Я не здригнулася. Я взяла лише те, що купила. Якщо ти хочеш дім, обставляй його сама. Її руки тремтіли, коли вона дістала телефон. Я дзвоню мамі та татові. Вони з тобою розберуться. Я знизала плечима. Ну, вперед.
Вони не тут, заперечила вона. Потім набрала номер. Її голос тремтів від люті, поки вона викрикувала моїй матері по телефону. Мамо, вона спустошила все, тут порожньо. Я залишалася мовчки, спостерігаючи, як вона розвалюється. Коли вона розірвала дзвінок, її очі палали отрутою. Вони повертаються сьогодні ввечері. Рейчел, тобі капець. Вона схопила валізу і вибігла. Двері грюкнули так сильно, що одвір затремтів. Я стояла в гулкій тиші, моє серце калатало, але моя рішучість була міцною. Ганна думала, що це кінець. Вона й уявлення не мала, що це був лише початок. Тієї ночі в будинку було тихо, окрім луни моїх власних кроків. Меблі зникли, кімнати оголилися, але порожнеча більше не відчувалася втратою. Вона відчувалася ясністю. Я спакувала останні зі своїх документів у сумку і поїхала в центр міста до квартири Крістен, де гул міста заглушав бурю, що лютувала в моїй голові. Вона вже встановила свій ноутбук на кухонній стійці, папери розкидані по столу, наче план битви, її очі спалахували лютим фокусом, коли я увійшла. Рейчел, заповіт тепер у наших руках, легально. Твої батьки не мають повноважень передавати будинок Ганні. Ми подамо заяву про виконання твоїх прав. Я вже розмовляла з колегою зі спадкового права, і вони готові нас підтримати, сказала Крістен, її тон був різким від упевненості. Я впала в крісло навпроти неї, виснаження тягнуло мене донизу, але під ним щось було сильніше – рішучість. Вони думали, що я просто піду, прошепотіла я моїм голосом тихим і впевненим. Вони думали, що я зламаюся. Крістен нахилилася вперед, її вираз був лютим. Вони недооцінили тебе. Тепер ми покажемо їм, що вони зробили. Поки ми переглядали документи, мій телефон невпинно вібрував на столі, ім'я моєї матері з'являлося знову і знову, кожен дзвінок був більш несамовитим, ніж попередній. Я ігнорувала його, поки не блимнуло сповіщення про голосову пошту. Коли я нарешті натиснув «Відтворити», її голос вирвався різким і пронизливим. «Рейчел, що ти наробила? В будинку якийсь чоловік, незнайомець. Він стверджує, що тепер це його власність. Пояснися!» Голос мого батька пролунав, низький і важкий. «Ти не можеш цього робити, Рейчел. Ми захищали родину». Я дивилася на телефон, мої груди стискалися від складного міксу горя і задоволення. Захищали родину. Ні, вони захищали Ганну. Жертвуючи мною натомість, вони газартували моєю вірністю, впевнені, що я ніколи не дам відпору. Вони помилилися. Крістен закрила ноутбук рішучим клацанням. Будинок більше не під їхнім контролем. Його легально продано інвестору. Вони не можуть це скасувати, Рейчел. Папери підписані, актив передано, їхня брехня наздогнала їх.
Я глибоко вдихнула. Невже правда просочитися? Я не планувала, щоб будинок продали так швидко. Але виконання заповіту дідуся запустило все в рух. Мої батьки залишилися ні з чим, без дому, без важелів впливу, лише з руїнами їхнього власного вибору. Частина мене боліла, оплакуючи мрію, за яку я колись чіплялася, надію, що цей дім зможе пов'язати нас разом, що родину можна зцілити жертвою. Але та мрія зникла, і на її місці з'явилося щось нове – свобода. Наступні дні були наповнені голосовими повідомленнями, на які я відмовлялася відповідати. Голос моєї матері змінювався від злості до благань. «Рейчел, ми твоя родина, ти не можеш робити це з нами». Слова мого батька тріскалися від неподобства. «Ти розриваєш нас на частини, повернися і виправ це». Але я не відповідала. Виправлення завжди було моєю роллю. Ремонт будинку, покриття їхніх рахунків, латання кожної тріщини, яку вони створювали. Цього разу я обрала мовчання. Мовчання було моїм кордоном. Я влаштувалася в невеликій квартирі в Берлінгтоні, забираючи з собою меблі та речі, за які я боролася. Диван, на який я відкладала, телевізор, який я купила, пральна машина, яку я встановила – вони стояли в моєму новому просторі, наче тихі символи стійкості. Кожен предмет нагадував мені, що я не починаю з нуля. Я будувала нове, на своїх умовах. Життя почало розгортатися інакше. Я знайшла роботу в невеликій маркетинговій фірмі, не таку блискучу, як моя стара посада в програмуванні, але сповнену енергії і вдячності за мої ідеї. Мої дні стали стабільними. Прості походи за кавою, мозкові штурми, вечори, облаштування мого дому так, як я хотіла. Тиша, де колись були голоси моїх батьків, спочатку була важкою. Але незабаром вона стала простором, щоб дихати. Вперше я не визначалася їхніми очікуваннями і не була прив'язана провиною. Через спільного знайомого я дізналася, що Ганну змусили купити власний будинок у Каліфорнії, використовуючи заощадження, які вона сподівалася зберегти. Вона очікувала, що їй все подарують, а натомість їй довелося боротися. Ця новина не принесла радості, але в ній була тиха справедливість. Вона нарешті зіткнулася з тим, що я знала весь час. Нічого справді вартого не дається без жертви. Щодо моїх батьків, вони переїхали в скромну орендовану квартиру на околиці міста. Їхня колись тверда репутація розсипалася, коли сусіди дізналися правду про заповіт дідуся. Та сама громада, що колись їх поважала, тепер дивилася на них із розчаруванням. Їхня зрада більше не була прихованою, про неї говорили.